Багато хто думає, що реклама – це просто натиснути кнопку, але реклама працює тоді, коли ти точно розумієш, що робити. Саме для цього ми з Мілою створили проект «Реклама в стані». Спочатку ми вчимося, як реклама взагалі працює, щоб перестати тикати навмання. Далі створюємо креативи, тексти, які чіпляють для саме твоїх клієнтів, і сегментуємо аудиторію, визначаємо сегменти, де є твої клієнти. Потім робимо простий сайт або квіз, щоб люди залишали заявки. І, звісно, запускаємо рекламу в Facebook і Instagram прямо на заняттях, крок за кроком. Я веду вас за руку тут. Розбираємо кожну рекламну ціль, як її використовувати і для чого. Міла показує, як працює TikTok, всі алгоритми його, всі зміни, без танців і мемів, а так, щоб TikTok реально приводив клієнтів і робив вашу сторінку видимою. Ми йдемо з вами крок за кроком, двічі на тиждень, у Зумі, постійна підтримка в Телеграмі. І фактично ми ведемо вас за руку. Ви не залишаєтеся самі сам на сам зі своїми питаннями. У групі лише десять людей. Кому, тому кожному ми можемо приділити увагу. Це практика. Ви запускаєте рекламу і бачите результат без складних слів. Курс «Реклама в стані» – це не про теорію, а твої конкретні продажі. Приєднуйся, бо місць всього є десять. Що ви вмітимете? Ви вмітимете запускати рекламні кампанії самостійно, робити сайти для збору заявок, створювати креативи, які продають, розуміти алгоритми соцмереж, бачити реальні результати у клієнтах і продажах. У вас буде не просто курс, а робоча схема, яку ви зможете застосовувати уже під час навчання. Ми не дамо вам злитися чи загубитися. Ми будемо завжди поруч і доводимо вас до результату. Бо реклама в стані – це тоді, коли ваша енергія і стратегія працюють разом. Місць тільки десять. Буде ваше серед них. Пишіть під цим відео або в особисті. Я обов'язково відповім на всі запитання і покажу, як це все відбувається.